Не читайте роман Кормака Маккарті «Кривавий меридіан». Тому що Кормак Маккарті – це великий американський автор. А великі автори передбачають те, що це доволі оригінальна творчість, яка практично не залежить від попередніх, але залежить часом в тому, що всі ці традиції творчо поєднує. І, відповідно, ви маєте орієнтуватися в письмі Гемінгвея, Фолкнера, щоб зрозуміти великого американського автора, який приходить після них. Всі великі американські автори непрості, вони пишуть про Америку для американців передовсім, і тому, щоб зрозуміти вповні їхні тексти, треба бути підготовленим читачем. Тому що роман Кормака Маккарті «Кривавий меридіан» – це великий американський роман. Дехто каже, що у Кормака Маккарті всі романи великі, зокрема, кажуть про Сатрі, який великий за обсягом, але е, «Кривавий меридіан» все ж таки це загальновизнаний роман е, великий. Е, і це роман дійсно дуже американський, дуже занурений в історію американської культури, е, в американської літератури. І саме в цьому полягають складнощі, тому що відчитати все це, відчути всі нюанси, які пропонує автор, легше, звичайно, американцю, і те, тим паче американцю, який знає про цю історію більше, ніж середньостатистичний громадянин. Тому нам це трошки далеко, нам це не близько, але, можливо, екзотика, і це додатковий момент, який може вас привабити до того, щоб не читати цей роман. Тому що це специфічний мовно-роман. Кормак Маккарті пише його про середину дев'ятнадцятого століття. Більша частина розділу присвячена тисяча вісімсот сорок дев'ятому — п'ятдесятому роках. І відповідна мова людей тоді не, не дуже проста. У кількох рецензіях і відгуках читачів на цей роман мені траплялася думка, що самі американці навіть з філологічною підготовкою не зовсім розуміють мову Кормака Маккарті. На кожній сторінці одне-два слова для них не зрозуміло. І ще сюрприз, їх нема цих слів у словниках. Це або неологізми, або слова, які автор неправильно записав, це оказіоналізми, так он він вважає, що їх треба писати. Загалом мова Маккарті специфічна, він не пише пряму мову в лапках, він не оформлює її звично, з тире, Він не пише апострофи в словах американських, де вони мають бути, там особливо де скорочення, don't, didn't і так далі. І загалом лексика роману дуже строката. Є слова дуже архаїчні, є іспанська, того ж іспанська з помилками, бо Маккарті і так вивчив трошечки з помилками. Є запозичення з інших мов, є навіть декілька шотландських слів, що дуже дивно, є багато французьких і так далі. Тобто це доволі мовно строкатий роман, і готуйтесь до того, що якщо і в оригіналі читачі його не зовсім розуміють, це буде непросто і в перекладі. Тому що тема роману о, дещо специфічна, оманливо проста, бо нібито це вестерн, це нібито ковбої, це коні, це індіанці, але е, він їх дуже переосмислює, і це вестерн нетрадиційний. Е, і в цьому вестерні, е, можливо, певні моменти, які ви бачили в фільмах, ну, ви ж не читаєте романи вестерн, скоріше за все, якщо бачили, то фільми, е, ці романи вас, ці теми вас дещо здивують, тому що немає звичних якихось кліше, притаманних цьому жанру. Е, тема – це історія про банду Глентона, реально історичну, які були найняті е, керівництвом одного з штатів для того, щоб знищити індіанців, принести певну кількість скальпів. Але в процесі банда Глентона захоплюється цим надзвичайно і відходить від свого початкового завдання, і починається просто кривава різня всіх проти всіх. Тому що ідея цього роману доволі провокативна. Вона заявлена вже в епіграфі, і ідея про те, що цей світ наш лежить у злі. І добра як такого немає. Це боротьба більшого зла з меншим, коли зло обов'язково перемагає. Це така навіть не маніхейська, агностична ідея. І ідея про те, що в цьому світі всі воюють проти всіх, і треба підкорюватись цим правилам, бути щирим істинним їм. Якщо ти їм не підкорюєшся, то зло тебе знищує. Це думка, яка є в багатьох романах Кормака Маккарті. Він людина доволі песимістично-реалістична, і він не пише казачки, і навіть казачки для дорослих. І якраз це один з моментів, який відлякує багатьох читачів і критиків.
Тому що це дуже жорстокий роман. Дуже кривавий. Людей там катують, вбивають, відрізають кінцівки, знімають скальпи, вбивають індіанців, мексиканців, американців, дітей, жінок, гвалтують теж е- і жінок, і дітей, хоч про дітей не показано, але можна здогадатися. Вбивають цуценят неодноразово, знущаються над тваринами, знущаються над кіньми, яких потім з'їдають. Це дуже жорстокий роман, це дуже чоловічий світ. Там є жінки, але вони епізодичні. І це світ, де чоловіки борються з чоловіками, і це світ сили, світ насильства, світ захоплення і привласнення. Єдиний позитивний момент, що там люблять потанцювати, але танці там теж доволі жорстокі. Тому що цей роман складно екранізувати. Є така думка, що якщо роман можна екранізувати, то це роман, який багатьом сподобається. Якщо ж роман не можна екранізувати, значить з ним щось не так. Значить, щось, якась є помилка в цій структурі, щось є похибка, якась неправильність, яка не дає змогу перенести ні тему, ні ідею, ні антураж. Так лунають чутки, що вкотре збираються екранізувати цей роман. Але чомусь раніше не зовсім з, з цим складалося. Роман цей важко перенести. Не справа не в тому, що там будуть захмарні ре, е, рейтинги і захмарні обмеження, бо багато кривавого. Справа в іншому, що насправді це текст, в якому мало що відбувається. Там немає звичного сюжету в, в тому, що карколомні зміни, колізії і так далі. Це роман дороги. Там всі йдуть, і йдуть, і йдуть, а, але потім тих, хто йде, лишається дедалі менше, аж поки не лишається одна людина. І це не зовсім спойлер, тому що це роман не про те, що може зацікавити сучасного дійсно глядача. В плані екранізації це історія про чоловіків, які йдуть. Часом у них немає кінцевої мети, тобто вони рухаються за здобиччю. Або випадково, або принагідно. І це також, скажімо, не додає інтересу до звичайного читача. Звичайному читачу хочеться карколомних змін подій, Маккарті вам такого не обіцяє. Тому що, зважаючи на все вище сказано, це складний роман. Так, тема його відносно нескладна.
Ідея його доволі проста. Але саме виконання, те, як він зроблено, доволі незвично. Мова є повноцінним персонажем «Кривавого меридіану». Саме мова найбільше цікавила Кормака Маккарті. Ось ці речення, деякі надзвичайно поетичні, деякі дуже короткі, рубані. Коли це пряма мова, це обов'язково неправильна, жива. Але багато речень, багато словосполучень, які заганяють в глухий кут літературознавців і критиків, бо дійсно з критики е, часто лунають е, думки, що ми не розуміємо деякі пасажі Кормака Маккарті, деякі його фрази, деякі його словосполучення. Ми можемо здогадуватися, про що він натякає, але достеменно, оскільки він сам не пояснює, ми ніколи не будемо знати. Тобто це роман складний, роман, який не робить компліменти читачу, як роман, який е, не буде штучно тримати вашу увагу, він буде навпаки казати: закрий мене, не читай, не бери цю книгу, не читайте цей роман. Але для того, щоб перевірити всі вище наведені пункти, ви маєте таки його прочитати. Не підписуйтесь на канал Темпора, не тисніть на дзвіночок, не пишіть коментарі, вимкніть комп'ютер, ідіть погуляйте.